Виконуємо номер 6.19 із підручника Геометрія 8 та номер 14.19 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. У трапеції ABCD АБ більша основа. Прямі BC і АД перетинаються в точці Е. Кут ЕЦД дорівнює 40 градусів, кут БЕА 70 градусів. Знайдіть кути трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас дано кут ЕЦД, він 40 градусів, кут БЕА 70 градусів. Потрібно знайти кут АБ та кути АДЦ і БЦД нашої трапеції. Працюємо в трикутнику ДЕЦ. У ньому кут ЕЦД 40 градусів, кут БЕА 70 градусів. Із теореми про суму кутів трикутника, сума кутів трикутника 180 градусів, знайдемо градусну міру кута ЕДЦ. Для цього 180 віднімемо суму градусних мір кутів ЕЦД і БЕА. Отримаємо 180 відняти 40 додати 70. 180 відняти 110, отримаємо 70 градусів. Отже, кут Д у нас і кут С по 70 градусів в нашому трикутнику. Тепер ми знаємо, що трапеції дві сторони паралельні, а дві ні. ДС і АБ у нас основи. Тому кути ЕДС і ЕАБ або кут А наш є відповідними кутами при ДС паралельно АБ. Оскільки АБЦД трапеція і АБ більша основа, Тоді ДС паралельно АБ. Кут А дорівнює куту Е ДС і дорівнює 70 градусів, а кут Б дорівнює куту Е СД і дорівнює також ЕСД. Ой, тут у нас 70 і 70, 40 градусів. І дорівнює 40 градусів. Як відповідні кути. Ну і тепер нам залишається знайти кути АДС і БЦД. Використаємо властивість трапеції про те, що сума кутів, що прилягають до бічної сторони, 180 градусів. Із властивості трапеції кут АДС дорівнює 180 відняти кут А. І це буде 180 градусів відняти 70, 110 градусів. А кут БЦД буде дорівнювати 180 відняти кут Б. І це 180 відняти 40, маємо 140 градусів. І записуємо відповідь. Наші кути. Кут А у нас 70 градусів, кут Б у нас 40 градусів, кут С у нас, ой, не треба це писати, 140 градусів. І кут Д у нас 110 градусів. Тут 4. Номер 6.19 із підручника «Геометрія 8» та 14.19 з підручника «Математика 8» виконано.